Вправа тисяча п'ять. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, в першому завданні у нас нуль цілих п'ять десятих а, що множиться на двадцять б. Спочатку будемо спрощувати цей вираз. Давайте ми його перепишемо. Пишемо нуль цілих п'ять десятих а, що множиться на двадцять б. І це дорівнює. Ну, спочатку перемножимо тоді числа нуль цілих п'ять десятих, що множиться на двадцять, ну і множимо на а б. І це дорівнює. п'ять на двадцять це буде сто. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому і множимо на а б. І це тоді буде дорівнювати. Після коми нуль відкидуємо, це буде десять а б. Ну що ж, вираз ми спростили, а зараз треба обчислити його значення. Записуємо якщо. Пишемо, напевно, звідси. Так. Якщо А дорівнює чотири, а Б дорівнює шість цілих вісім десятих, то тоді наш вираз десять а б буде дорівнювати десять, що множиться, замість А пишемо чотири, і що множиться, а замість Б пишемо шість цілих вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут я пропоную спочатку шість цілих вісім десятих помножити на десять, а потім уже результат помножити на чотири. І це дорівнює. При множенні на десять переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде шістдесят вісім, що множиться на чотири. А давайте ми тоді помножимо на два і ще раз на два. Це буде множити на чотири. шістдесят вісім, що множиться на два, це буде сто тридцять шість. Якщо ми ще раз помножимо на два, то це в нас буде двісті сімдесят два. Все. Обчислили ми значення нашого виразу при таких А і Б. Переходимо до другого завдання. Бачимо чотири ем, що множиться на нуль цілих п'ять десятих ен. Спочатку спростимо цей вираз. Отже, записуємо тоді чотири ем, що множиться на нуль цілих п'ять десятих ен. І це дорівнює. Ну що ж, тоді спочатку ми чотири помножимо на нуль цілих п'ять десятих, а потім уже помножимо на m, що множиться на n, ну або mn. Так, чотири на п'ять це двадцять.
Так, але тут ставимо один знак після коми, що множиться на ем ен. І це дорівнює нуль після коми відкидуємо, то це буде два ем ен. Так, ну а зараз нам треба обчислити значення цього виразу при таких значеннях m і n. Записуємо тоді, якщо m дорівнює нуль цілих двадцять дві сотих, а n дорівнює сто, то наш вираз два ем ен, який ми вже спростили, буде дорівнювати два, що множиться на нуль цілих двадцять дві сотих, що множиться на сто. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на нуль цілих двадцять дві сотих, двадцять два на двадцять два це сорок чотири, але тут є два знаки після коми, то ми пишемо, що це буде нуль цілих сорок чотири сотих, що множиться на сто, це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на сто, переносимо кому раз, два знаки праворуч, то це буде сорок чотири. Є. Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо нуль цілих вісім десятих ка, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих це. Спочатку нам треба спростити. Ну що ж, давайте перепишемо. нуль цілих вісім десятих ка, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих це. Спочатку перемножимо цифри. Це буде нуль цілих вісім десятих, що множиться на дванадцять цілих п'ять десятих. Ну і що множиться, в нас залишається ще k, що множиться на c, ну або ка це. І це дорівнює. Ну що ж, давайте вісім помножимо на сто двадцять п'ять, це буде тисяча. Але тут у нас є раз, два знаки після кому. То ставимо тут два знаки після кому. Так, відділяємо комою і множимо на ка це. І це тоді дорівнює. Ну що ж, нолики після коми відкидуємо, то це буде десять ка це. Є. Ну і зараз тоді обчислюємо значення при таких значеннях К і С. Записуємо, якщо К дорівнює нуль цілих п'ятдесят вісім сотих, так, а С дорівнює нуль цілих одна сота, то наш вираз десять ка це буде дорівнювати десять, що множиться на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих і що множиться, замість це пишемо нуль цілих одну десяту. І це дорівнює. Давайте ми десять помножимо на нуль цілих одну десяту, а потім уже помножимо на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. І це дорівнює. Ну що ж, десять помножити на одиницю це буде десять, але тут у нас є кома, один розряд, то це буде одна ціла нуль десятих. нуль можна відкинути, то добуток у нас буде просто одиниця, що множиться на нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Ну і добуток у нас буде нуль цілих тоді п'ятдесят вісім сотих. Будь-яке число, якщо ми помножимо на одиницю, залишиться тим самим числом. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні спочатку треба спростити вираз. Ми спростили, у нас вийшло десять а б. Потім обчислити треба значення цього виразу. Ми обчислили, вийшло двісті сімдесят два. Пишемо двісті сімдесят два. Так, переходимо до другого завдання. Так, спростили ми вираз, у нас вийшло два ем ен. Обчислили значення, у нас вийшло сорок чотири. Так, переходимо до третього завдання. Отже, ми спростили вираз, у нас вийшло десять ка це. Ну, а значення виразу нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення і знаходження значення виразу з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.